Ми в'їхали в Берлін. Привіт, Берлін! Вежа. Можна по ній впізнати Берлін, видно її здалеку. Хочу показати звичайний рух в центрі Берліна, як тут використовують альтернативний транспорт. Взагалі культура велосипедистів тут дуже розвинута, їх тут поважають, і вони використовують його часто. А тепер трошки неочікуваного контрастного Берліну. Це стіна залізничного мосту, який веде до центрального залізничного вокзалу. Ось таке вуличне мистецтво. До такого закладу ми сьогодні завітали.
Вуличних.
О, кстати, красиво, да.
Наші, наші. Я їх обожаю. Я їх в Польщі не люблю, а тут і Будівля університету. Ось така. Це теж. І приємно, що майже на усіх таких гарних установах, мабуть, державних, є українські прапори. Дуже приємно, що нас підтримують. Дякуємо. Меморіальний комплекс жертвам Холокосту. Моторошні відчуття, але ми сюди прийшли, щоб відчути атмосферу непросту.
Ось так. В стінах може йти тільки одна людина, і починається меморіал з низьких блоків, а далі вони все вищі і вищі. Заходиш, ніби, он навіть видно, як заглиблюється доріжка, ніби йдеш у, ну, безвихідь, в якусь прірву. Страшно.
Ти знаєш пісню Атланта з Атлантою. Треба трошки засняти, да?
Хочу показати вам головну споруду Берліну, символ Берліну, Бранденбурзькі ворота. І разом покажу площу красиву, на якій вони знаходяться. Сьогодні дуже жваво, дуже багато людей, туристів. Мов ми сьогодні почули більше десятка. Ось така краса. Хочу, щоб ви почули. Біля Бранденбурзьких воріт ось українська музика, український прапор. Хлопці організували посиденьки. Цікаво. Недалеко від Рейхстагу в будівлі знайшли таку інсталяцію. Ось так. Хочу показати вигляд перед Рейхстагом.
Мені цікаво, скільки ми сьогодні кроків пройшли.
Це Рейхстаг, діючий парламент Німеччини. Тут іде реконструкція, тому ближче ми не можемо, на жаль, підійти. Ось такий він. Ось він, Рейхстаг, діючий парламент Німеччини. Тут реконструкція, тому ближче ми не можемо підійти. Відчуваєш який запах? Відчуваєш запах? Просто серед містя Берліна. Хочу показати вам залишки Берлінської стіни. Ось таких металевих опор вона складалася. Це ніби як інсталяція. Там вулиця, житлові будинки позаду. Ось стіна. Хочу показати, що невелика її, ну, в мою долоню ширина. Тільки що молоді люди хотіли її перепригнути. Ось хочу вам показати ці дірочки такі з розігнутою арматурою. Хотіли перепригнути, але не можна вдвох. Вона приблизно 3 метри. Ось така. Ось така Берлінська стіна. А ми взагалі на території меморіального комплексу, саме присвяченого Берлінській стіні. Зараз будемо все вивчати, читати. Хочу вам показати вітрину взуттєвого магазину. Обирайте собі крутецькі туфлі. Можна на випуск.
مگه اینجا پول دارم؟
Яка принцеса! Яка принцеса!
А що там пошли, там такий дядько, вон на коня. На коня дядько.
Дядько на коняці.
Дивись. Бачиш? Бачиш, який дядько?
Дядько на коняці.
Зараз ми почитаємо, хто це, якщо розберемося в німецькій мові. Ну.